У вересні Усик боксуватиме на арені Львів. Про це нам боксер розповів на Суперкубку України. Олександр поєднав приємне з корисним і великий футбол подивився, і разом з К2 Промоушен почав перемовини про бій на Євроарені. Всю свою майстерність Олександр покаже 27 вересня. Хлопець вже навіть знає, з ким боксуватиме, а от ім'я суперника згадати не зміг.
Если честно, мне стыдно сейчас, но я не помню. Я вам серьезно говорю, мне не сильно я заморачиваюсь об этом, потому что, ну, мне самое главное хорошо подготовиться. Мне показали его, вот этот персонаж, да, вот с этим персонажем ты будешь боксировать. Надо делать это, это, это. Хорошо. Ну, а фамилию?
Розклад у спортсмена був насиченим, зустрічався із старими друзями і швиденько на футбол. Вболівав за «Динамо». Зізнався, підтримує киян ще з дитинства. Також Усик розповів, що колись сам грав за дитячу команду рідної Таврії, а футбол на бокс проміняв через брак коштів.